Вітаємо, це "Ранок вдома", і ми дуже раді починати новий день разом з вами.
Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, а також майстер Костянтин Драгульов і наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Так.
Чабо, привіт!
Ранку.
Що ми сьогодні смакуватимемо?
Ми сьогодні приготуємо крем-суп із брокколі, но з яйцем пашот.
О, хоч якийсь білок буде.
О!
Дякую тобі дуже. За кадром також вся наша команда, котра теж передає вам вітання.
В нашому етері сьогодні побачите, як українські захисники віртуально готуються до реальних військових небезпек.
А інженери-волонтери майструють сталеві пташки для передової.
Як на відстані можна допомагати врятованим тваринам і психологічно протистояти дезінформації.
Поговоримо з режисеркою Мариною Р. Горбач на тему прем'єри її фільму «Клондайк» про збитий малазійський Боїнг.
До речі, стрічку висунуто на Оскар, тож найближчі 2,5 години будуть інформаційно насичені.
Отже, давайте не зволікати і починати наш ефір. І на сам початок ми дякуємо ЗСУ за те, що в нас є новий день.
Дякую.
А знаєш, який сьогодні день?
Да, 3 листопада 2022 року.
Молодець, свято яке.
Хотілося, щоб вже ми відсвятковували день нашої перемоги. Але ж, ну добре, окей, кажи, що сьогодні за день, я бачу, в тебе вже є козиря.
Друзі, Чаба, сьогодні Всесвітній день сендвіча.
Вау!
Серйозно?
Так.
Клас!
Слухай, ну хіба ж той англійський граф Джон Монтегю, на честь якого і назвали якби страву, міг собі уявити, що його улюблений бутерброд стане таким популярним у світі, що йому навіть спеціальну дату відведуть.
Супер!
І не кажи, про інші важливі події, якими відзначилося 3 листопада, дізнаємось просто зараз з традиційної рубрики «День в історії».
3 листопада 1937 року в Карельському урочищі Сандармох розстріляли більше 100 українців. Жертвами сталінських репресій стали селяни, політики, вчені, письменники та священники. Для радянської влади вони були буржуазними націоналістами. Тоді загинули театральний діяч Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, поет Микола Зеров, письменник Валер'ян Підмогильний. У період з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року в Сандармоху були розстріляні 1111 людей. Рівно 80 років тому в окупованому німцями Києві вибухнув головний храм Києво-Печерської лаври – Успенський собор.
Потужний вибух пролунав близько 14:30 і перетворив стародавню святиню в руїни. Від Успенського собору залишилися лише фрагменти східної стіни, вівтар і два стовпи. Серед істориків немає єдиної думки щодо того, хто здійснив вибух. Одні кажуть, що це справа рук німецьких окупантів, інші стверджують, що до цього причетні радянські підпільники. У 2000 році Успенський собор був відбудований із сучасних матеріалів. Україна відзначає День ракетних військ і артилерії. Дату обрали не випадково, адже саме 3 листопада 1943 року відбулася одна з найбільших військових операцій на території України. Почалося визволення Києва від нацистів. І саме завдяки артилерії звільнили столицю. Зараз артилеристи захищають територіальну цілісність нашої країни і всіма силами стримують збройну агресію Росії. А яким буде 3 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.